Троє людей постраждали внаслідок обстрілу росіянами середмістя Херсона. Як повідомили у міській владі, у всіх мінно-вибухові травми. Потерпілих ушпиталили. Зранку під ворожим вогнем був Дніпровський район міста. Тоді постраждало четверо людей, двоє жінок і двоє чоловіків. Усі вони в лікарні, стан середньої тяжкості. Окупанти прицільно вдарили по житлових кварталах. Як наслідок пошкоджено багатоквартирний будинок. Зачепило фасад і вибило вікна. За минулу добу в області троє людей загинули, двоє поранені. Два населені пункти обстріляли росіяни цієї доби на Харківщині. Били попередньо з артилерії по Куп'янському району. Докладніше про ситуацію в області нам готова розповісти моя колега Світлана Шекера. Вона зараз наживо зі студією з Харкова. Світлано, вітаю. Які новини на тепер?
Вітаю, Олександре. Цієї доби постраждалих на Харківщині зафіксовано не було через ворожі обстріли. Та стало відомо про постраждалих у Куп'янську, які постраждали ще 29 грудня. За словами очільника Куп'янської районної військової адміністрації Андрія Канашевича, один чоловік загинув і ще один поранений у Куп'янську 29 грудня. Загиблому було 50 років, пораненому 45 років. Поранений наразі у лікарні. І це ще раз доводить про те, що треба вчасно евакуйовуватися і знаходитися у місті, де йдуть активні бойові дії, не треба, тому що в разі потреби ніхто не надасть медичну допомогу. Росіяни цієї доби обстрілювали Куп'янський район, зокрема з артилерії били по Грушівці, по Нечволодівці, там пошкодження автомобілі і приватні будинки. А от у самому Харкові наразі продовжуються рятувально-аварійні роботи на місці ворожого удару, ракетного удару, який росіяни завдали 2 січня. І зараз ми знаходимося тут біля удару, біля зруйнованого будинку і торгівельного центру. Тут і досі працює, ось ви можете за моєю спиною побачити, будівельна техніка. Тут працюють загони кінологів ДСНС, загони кінологів Червоного Хреста. Пошукові собаки спочатку приходять на певну ділянку, обстежують її досить ретельно. Це було на наших очах, ми бачили. А вже потім обережно екскаватором рятувальники піднімають частинами цей бетон. І після того вже підходять рятувальники із лопатами і дуже обережно, буквально просіюють все це сміття будівельне, всю цеглу перекладають для того, щоб нічого не пропустити. На місці, тут на місці вже зафіксовано, що загинуло шестеро людей. Ці шестеро людей були ідентифіковані за зразками ДНК. Будь ласка, детальніше послухайте пряму мову харківського міського голови Ігоря Терехова.
Практично зруйнована була переважна більшість центральної частини старого міста. І, на жаль, загинули люди. І сьогодні такий сумний день, коли ми доставили тіла молодої жінки та її трирічного сина в селище біля Кривого Рогу, де вони будуть поховані, бо вони загинули. Приблизно 85% вже ми розібрали завалів на цих двох будівлях, які вщент зруйновані. Ми залучили таку важку техніку, більше 30 єдиниць техніки зараз комунально працюють, і ми не зупиняємось. На жаль, постраждало більше ніж 40 будинків прилеглих, а це центральна частина міста Харкова, так званий старий центр, де такі п'ятиповерхові будинки розташовані, і тільки вибито більше ніж 1300 вікон.
У Харкові зараз продовжують відновлювати і ТЕЦ, яка постраждала через удари росіян. Росіяни завдали удари 5 січня ракетами «Торнадо», а ця ТЕЦ, яка постраждала, вона забезпечувала теплом більшу частину Харкова. Зараз у Харкові також сьогодні діють аварійні відключення світла, і ми готували вже наше включення без світла на батареях. І коли їхали, то бачили, що в центрі міста багато світлофорів не працюють. Тож харків'ян закликаю бути пильними. І це всі новини на цю хвилину, Олександре.
Світлано, дякую. Про наслідки ворожих обстрілів Харківщини нам розповіла моя колега Світлана Шекера. На Запоріжжі внаслідок російських обстрілів поранено 5 людей. За інформацією тамтешньої ОВА, армія РФ завдала по регіону майже 700 ударів. Надійшло майже 4 десятки повідомлень про пошкодження житла і автівок. Окупанти били з авіації, атакували безпілотниками, накривали з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Саме на безпілотники та артилерію припадає майже 95% усіх обстрілів в області. Про це в нашому ефірі розповів речник Запорізької ОВА Олександр Коваленко.
Найбільше потерпають населені пункти Пологівського, Василівського і Запорізького районів, ну, зокрема Гуляйполе, Степногірськ, Приморське, Оріхів, традиційно під обстрілами з усіх видів озброєння. Ну, а також перепадає населеним пунктам, які розташовані в Запорізькому районі, це Кушугумська громада, це Біленьківська громада. Орки полюють, продовжують полювати. Оця їх, так би мовити, тактика щодо мирного населення. Вони полюють на цивільні автівки, полюють просто на перехожих, які є в населених пунктах.
Масований штурм окупантів на Покровському напрямку зірвали бійці 46-ї окремої аеромобільної бригади. Показали і відео ураження броньованої техніки противника. Палку зустріч російським армійцям влаштували подільські десантники. Спалили два ворожі танки, дві бойові броньовані машини і три буханки. Завдяки злагодженій роботі інженерів, артилерістів та підрозділів безпілотних систем. Крім цього, було знищено 59 окупантів і ще 6 поранено. За даними Генштабу Збройних сил, від початку доби на Покровському напрямку наші захисники зупинили 77 штурмів російської армії. А від нового року ворог нарощує тиск у Покровській агломерації. Через неможливість протиснути лобовими атаками смугу українських військ, окупанти намагаються обійти її через селище Гришине та Родинське на півночі. Про це в нашому ефірі розповів Сергій Окішев, офіцер відділу комунікації 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ. Росіяни, за його словами, прагнуть повністю перекрити логістику Покровсько-Мирноградської агломерації.
У районі Мирнограда обстановка залишається складною. Підрозділи 7-го корпусу швидкого реагування спільно із 14-ю бригадою НГУ «Червона калина» зараз зосереджують основні зусилля на контролі північної частини міста. В той же час стримують противника у центральній частині міста та не допускають затягування ворогом техніки з південного напрямку. На східних околицях міста Мирноград противник намагається закріпитися, однак сили оборони контролюють ситуацію на даний момент.
На Рівненщині патрульна поліція тимчасово обмежила рух вантажівкам на ділянці траси Київ-Чоп. Заборона діє біля населеного пункту Турковичі на підйомі Турковецька гора в напрямку Рівного. Проїзд ускладнено на всій протяжності міжнародної траси. Так, сьогодні зранку поблизу села Самостріли рятувальникам довелося витягати ваговоз, який протаранив відбійник і перекрив рух для транспорту у бік Києва. Ситуація на всіх шляхах залишається складною. Опади в регіоні не припиняються вже майже півдоби. Подекуди сніговий покрив сягає близько 20 сантиметрів. Для боротьби з негодою залучено максимум машин. Це не лише спецтехніка дорожників, а й громад і аграріїв. В області виділили додаткові ресурси з резерву на подолання наслідків стихії.
На дорогах області зараз працює понад 70 одиниць спеціальної, в тому числі важкої інженерної техніки підрядних організацій. Станом на зараз проїзд всією мережею державних доріг області забезпечено, однак місцями він утруднений десь через велику кількість опадів, десь через вкрай обмежену видимість. Попереду доба досить інтенсивних опадів, тож, користуючись нагодою, звертаюся до водіїв подбати про власну безпеку та зважати на метеорологічні умови, плануючи поїздки Рівненщиною, кермувати безпечно.
72 спеціальних пункти приймання ялинок відкрито у столиці. З 2 січня там зібрали для переробки уже понад 650 дерев. Як працює ця система, розповість моя колега Софія Буличова.
Ось і надійшов її час на вихід. Хоча, а куди ви діваєте ялинку, коли свята добігають кінця? Є кілька варіантів – тримати допоки не осипеться або викинути. Та є і альтернатива. Віддайте на переробку. Це піде лише на користь, особливо ялинці. Екологічна акція з утилізації новорічних дерев у Києві відбувається вже третій рік поспіль. Містян запрошують приносити їх до спеціальних пунктів приймань. Так, мовляв, і про довкілля подбаєте, і зайвого сміття не буде. Усе екологічно. Але чи знають про таку можливість самі кияни? Йдемо на вулиці.
Раніше не було і таких місць, де можна туди покласти. От. А зараз є добре.
Я знаю, вже давно зробили цей центр.
Ой, я це не знаю і не питала.
А ви знаєте, що в Києві відкрили 72 пункти переробки живих ялинок?
Ну, ні, не чула.
Тож, як бачимо, наразі не всі містяни чули про такі пункти. Та цьогоріч кількість охочих долучитися до акції все ж більша, аніж торік, розповідають у КМДА, і сподіваються, що ця тенденція збережеться й надалі.
В будь-якому випадку йде динаміка на збільшення. Так, наприклад, 24-го року було зібрано там понад 7 тисяч ялинок. Загалом вже 25-го минулого року було зібрано майже 9 тисяч ялинок. Тобто ми бачимо збільшення щонайменше там більш ніж на там 20%. Да. Цього року сподіваємося, що ми, можливо, вийдемо вже на показник там 11, 12, можливо, там 13 тисяч дерев.
У пунктах беруть лише хвойні дерева, ялинки та сосни. І, що важливо, без новорічних прикрас. Деревця слід повністю очистити, але яка їхня подальша доля?
Почали задумуватись, як ми можемо їх використати, де, в яких цілях. І маючи дробілку, маючи такий інвентар, як у нас є, ми почали їх використовувати на щепу, передроблювати і використовувати повторно. Використовуємо їх для мульчування хвойних дерев, які приносять дуже велику користь для навколишнього середовища.
Посадовці наголошують, спеціалізовані майданчики для сприймання новорічних дерев розташовані в зручних для киян місцях – у парках, скверах, усередині комунальних підприємств з управління зеленими насадженнями. Пункти з утилізації працюватимуть до кінця січня. Організатори закликають киян здавати новорічні ялинки на переробку, щоб вони отримали друге життя та прислужилися довкіллю. Софія Буличова, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.